І от сидить прокурор військовий, головний, і він каже, ми там розслідуємо і так далі. Но невиконання своїх обов'язків – це злочин чи не злочин? От я як юрист я кажу, злочин. Розслідуються злочини, чому допустили захоплення Криму. Мені просто цікаво, кримінальна справа є проти посадових осіб, які допустили те, що якісь зелені чоловічки в Криму робили те, що робили. Чи немає? Немає. По наступних епізодах розслідуються кримінальні злочини, де просто можна пред'являти претензії до того посадовця, будь-якого військового посадовця, який на своєму місці не виконав свої обов'язки, які привели до чого? До тяжких наслідків. Не розслідуються. Вони розслідують загальну справу, що відбулося від Криму до невідомо коли закінчиться, і тоді вони будуть розповідати, і що вони нарозслідували. Тому що ніхто не хоче розслідувати насправді те, що було, тому що треба буде притягти до відповідальності кого? Все вище керівництво, яке зараз існує, яке зараз займає свої посади. Все дуже просто. А це вже політичне рішення. А політичні рішення приймають хто? Сміливі, вольові люди.